Щиро вітаю вас, шановні телеглядачі, зі щедрої землі Богодухівської. Ви пам'ятаєте, що починалася наша передача саме з фольклорних колективів. Я отримую дуже багато листів і ваших телефонних дзвінків, в яких ви просите знайомити з творчістю різних районів Харківської області. Отже, ми починаємо з Богодухова. Більше чотирьохсот років від заснування першого острогу та пасіку здовж річки Мерло – поважний вік. Навіть якщо вже ніщо не нагадує про витоки, про зародження козацької слободи. Та у таких краях особлива аура, особлива сприятлива зона на нашій планеті. Ця аура дарована Всевишнім, бо недарма і назву район отримав від Духу Святого – Богодухівський. Отже, шановні друзі, ми під'їхали до Дмитрівського сільського клубу. Я сподіваюся, що і директор клубу, і керівник гуртка нас уже зустрічають. Доброго дня вам, пані Тетяно і пане Андрію. Я рада вас вітати. Що ж, запрошуйте до своєї хати.
Просимо, будьте ласкаві.
Дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Запрошуйте до своєї оселі.
Добрий день.
Що ж, пані Алло, знайомте телеглядачів зі своїм колективом.
Доброго дня! Я дуже рада вас бачити, Ніна Антонівна, на Богодухівській землі, в селі Дмитрівка. І сьогодні ми познайомимося із жіночим ансамблем української пісні «Слобожаночка». Будь ласка.
Можна я буду вас називати дівчата, бо я знаю, що ваш керівник Андрій Іванович називає вас саме так.
Можна.
Можна. Мені теж буде приємно називати вас дівчатами. І хоча я знаю, що клуб ваш побудований в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, але з якого року існує ваш колектив?
Наш колектив працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
І прийшли ви до колективу всі одночасно, чи хтось один, потім хтось запрошував своїх подруг? Як це сталося? Взагалі, чия це ідея, що на світ народилася така от слобожаночка?
Ми всі, які співаємо, всі ми між, між собою подруги. Співали ми не тільки, спочатку співали на, на всяких весіллях і так, а то і, і співалися, а тепер співаємо разом в клубі.
І за обрію впав, місяць яблука червонобокий, я козаче твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козаче твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Зорепад і зелен сад, і ми були у парі. У тім саду без тебе йду, коли горять стожари. Гей, ви стожари, мені не сняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так що стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, і живу, як маків цвіт, поля горить, так зорі ясно сяють, паде зоря, і знов зоря, моя ж любов не згасне. Гей, ви стожари, мені не сняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так що стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, і живу, і живу.
Дівчата, а скажіть, будь ласка, крім пані Надії, ви всі тут народилися? Всі тут. Тобто це ваша батьківська материнська земля. Добре, то яку ж телеглядачам пісню ми подаруємо зараз тут, на березі цього ставка?
Ой, чого ж калина квіти похилила, чи багато цвіту, чи важка роса? Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Мамини безсоння, мамини тривоги, проселила доля у безмежну даль. За ворота вийде, стане край дороги, коси заплітає, сивини печаль. За ворота вийде, стане край дороги, коси заплітає, сивини печаль. Стеляться лугами, стеляться тумани у безмежні сни. Гей, дорога дальня, повертай до мами, буде в її косах менше сивини. Гей, дорога дальня, повертай до мами, буде в її косах менше сивини.
Скажіть мені, будь ласка, ви всі, звичайно, творчі люди, але ж, мабуть, і гарні господині. Що любите більше всього готувати і що люблять їсти в вашій родині?
Вареники.
Усі люблять вареники.
Усі люблять вареники.
А у мене борщ.
Так, що ми співаємо? Пісня є про борщ або про вареники?
Ну, про вареники.
Давайте про вареники.
А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая. Та й дров вже нема, милий мій миленький, та й дров вже нема, голуб мій святенький. Нарубай, милая, нарубай, Милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Та й сили ж немає, та й сили ж нема, голуб сизенький. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая, помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая.
Шановні друзі, ви знаєте, знаходимося серед поля, бачимо ці колоски, світить сонце, співають птахи. І я просто розумію цих жінок, вони не можуть не співати. І, мабуть, серед цього поля я просто впевнена, що ви знаєте пісню «Зелене жито зелене». Дуже б хотілося, щоб ви її заспівали. Можна?
Можна. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Пане Андрію, послухали ми ваших дівчат. Я думаю, що і всі телеглядачі, і я з особливим задоволенням. Тепер давайте поговоримо трохи про вас. Що привело вас на цю землю? Як ви полюбили і коли українську пісню? І взагалі, як дійшло до того, що ви керуєте такими дівчатами?
Родився я на Вінниччині, закінчив музичне училище імені Леонтовича, приїхав на Слобожанщину, в Харків, поступив в інститут імені Котляревського, закінчив, одружився. Дружина з цих чудових країв, з Дмитрівки. Я полюбив цей чудовий край Слобожанщини, і, і він став для мене рідним.
На краю села хатина, загляда вікно смерека. В тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твій веселий гай, зелений гай. Там ти спитала, що буде за нами, милий, як прийде розмай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Може все забути, може все забути, може все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ха! Ха! Там, де гори, полонини, де стрімкий поток рік, де смерічок гей розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про чудовий рідний край. І по синю даль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. На. Три кришталевих цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце і небо, і море, і вітер, це ти, це ти, Кохана, сонце і небо, і море, і вітер, це ти, це ти, луки та доли зазеленіли враз, вірю ніколи, щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей, кохана, мрій кришталевий цвіт, кохана, тобі дарую весь світ, кохана, сонце і небо, і море, і вітер, це ти, це ти, кохана, сонце і небо, і море, і вітер, це ти, це ти. Ой, ви очі волошкові, і мова троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна, я іду багряним садом, туман ляга на лист опалий, тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла. Ой, ви очі волошкові, і мова троянди пелюстки в устах, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянико моя чарівна.
Шановні друзі, на цій ліричній пісні «Очі волошкові» ми прощаємося із Андрієм Піхою, з його колективом «Слобожаночка», з цим чудовим волошковим небом, з цим чарівним краєвидом, взагалі з чудовим селом Дмитрівкою. Село, яке розташоване найдалі від Харкова. Далі починається Сумська область і інші Колективи, інші співаки, але такі ж працьовиті, такі ж талановиті люди. Отже, до нових зустрічей. Дай вам, Боже, мати такі щасливі дні, такі щирі і відкриті, які були сьогодні і у мене, і у знімальної групи в селі Дмитрівка. Дай вам Боже!